If you look up on the government, it is amazingly similar to Yanukovych's government in 2004.
Якщо подивитися на теперішній уряд, то він виглядає надзвичайно схожим до уряду Януковича 2004 року. Це ті самі люди. Тому швидше за все можна очікувати, що вони діятимуть так само, як вони діяли в минулому.
And it's the same people, so my job expecting to act pretty much as they did during that period.
Тоді деякі реформи були проведені, але це не був надзвичайно реформістський уряд, тому я очікую повторення минулого.
Admittedly, some reforms were put place, but
За словами Андерса Аслунда, головним на сьогодні для України є проведення реформи енергетичного сектора.
of flat personal.
Україна не може більше собі дозволити субсидувати вартість газу. Якраз проведення реформи енергетичного сектора буде, за словами Аслунда, однією з умов для продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом.
The IMF is ready to go any day that when the new government is ready to start negotiations.
Міжнародний валютний фонд готовий розпочати переговори у будь-який час, коли новий уряд на це буде готовий. Це може статися навіть наступного тижня, але, напевно, вони почекають, коли новий уряд почне працювати.
That could be even next week, but probably they will wait until the new deputy ministers, finance and so forth, have been appointed.
МВФ готовий почати переговори і, схоже, запропонує нову дворічну програму з значним фінансуванням. Але МВФ цього разу посилить свої вимоги. Особливо, я думаю, буде вимога про збільшення внутрішніх цін на газ перед тим, як гроші будуть виділені, оскільки ця умова не була виконана раніше.
But the IMF wants more, they disburse any money next time around, since this condition was not fulfilled in September and October. And I think.